Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, малята, послухаємо з вами чудові історії на добраніч. Левиків сон. Однієї ночі Левику Даніелю приснився дуже дивний сон, який його надзвичайно схвилював. Зранку він одразу пішов у ліс до прадавнього дуплистого дерева, в якому жив старий сич. Птах умів багато чого і навіть тлумачити сни. Тож Левик хотів, щоб сич пояснив побачене. Спросоння мудрагель був налаштований трохи похмуро. Його ж бо розбудили вдень. «Приходь надвечір, дай поспати», – звелів він Даніелю. Проте Левик не відступив. «Це дуже терміново», – сказав він. «До вечора ж я зможу забути свій сон». «Ну, гаразд», – погодився сич, – «розповідай, але стисло». Мені наснилося, що я сам один пливу річкою в човні, почав Левик Даніель. Була ніч, стояла тиша, звідкилясь прилетіло п'ятеро сов. Спершу вони кружляли навколо човна, а потім сіли поряд і заходилися здивовано мене розглядати. Це було приємно. Але тим часом прилетіло дедалі більше сов. Вони летіли звідусіль і сідали в мій човник. Аж стало лячно, що він потоне. Тієї миті, коли вода вже от-от мала переселитися через борт, мій човен раптом злетів. Він піднявся в повітря і полетів кудись швидше й швидше. Під час польоту до нас зліталися нові сови. Вони сідали на мене, бо в човні вже не було місця. На цьому я прокинувся. Мудрий птаху, що означає цей сон? Його легко розтлумачити, відповів сич. Незабаром, можливо, навіть сьогодні ти вирушиш у велику подорож. Спершу кораблем, а потім літаком. Багато мудрих людей приходитимуть і дивуватимуться з тебе. Тобі дуже пощастило, Даніелю, адже незабаром ти станеш знаменитим. Більше я тобі сказати не можу. Дякую тобі, відповів Левик, і пробач, що розбудив.
Даніель задумався і побрів додому. Знаменитість, сказав він собі. Власне, я ніколи й на мить не хотів стати відомим. Краще мене не чіпали. Подорож спершу кораблем, а потім літаком. Мудрі люди дивуватимуться з мене. Сподіваюся, це не означає, що сюди прийдуть люди, схоплять мене і поведуть у свої міста. Мене ж закриють у зоопарковій клітці, і тисячі роззяв витріщатимуться на мене. Такої слави мені не треба. Левик Даніель поспішив додому, де на цілий тиждень зашився в найдальший закуток своєї печери. Там його точно ніхто не знайде.